Історія Формули-1 почалася набагато раніше, у 1930-х роках, в епоху міжнародних гонок grandprix. Саме тоді закладалися принципи, які згодом стануть фундаментом Формули-1: жорсткий технічний регламент, інженерна свобода всередині правил, культ швидкості та протистояння заводських команд. Однією з ключових фігур цієї епохи був ФердинандПорше. Після повернення до Штутгарта Порше продовжив роботу над гоночним автомобілем для AutoUnion. У цей момент автоспорт стояв на порозі великих змін. 12 жовтня 1932 року стало відомо про рішення Міжнародної спортивної комісії, що з 1 січня 1934 року всі автомобілі повинні відповідати новому регламенту. Його основою стала так звана вагова формула – максимальна вага боліда 750 кг. Це обмеження мало б стримати зростання потужностей і швидкостей, але на практиці сталося протилежне. В регламенті не було обмежень на робочий об'єм двигуна, наддув та тип пального. Інженерам розв'язали руки. Для Фердинанда це був ідеальний виклик. Його мета була простою і амбітною – створити найкраще авто для grandprix з усіх можливих. Робота над проєктом вимагала повної концентрації, тому було ухвалено рішення створити окрему структуру, яка займалася б гоночними автомобілями. Фінансування взяв на себе Адольф Розенбергер, який завдяки своїм зв'язкам забезпечив стартовий капітал. 15 листопада 1932 року були визначені базові технічні принципи майбутнього боліду. Автомобіль отримав центральну моторну компоновку, В-подібний 16-циліндровий двигун з кутом розвалу 45 градусів, незалежну підвіску та паливний бак, розташований між пілотом і двигуном. Початок гоночних сезонів 34-35 років перетворився на справжню інженерну війну. На трасах Європи зійшлися два гіганти – Мерседес і AutoUnion. Grandprix Франції, Німеччини, Італії стали аренами не лише пілотських дуелей, а й боротьби технологій. Сходи через поломки амортизаторів, дефекти водяних помп, перегрів двигунів і відмови коробок передач були звичайним явищем. Особливу роль в цій епосі відіграли пілоти. Рудольф Караччіола, Ганс Штук, Таціо Нуволарі та Бернд Розенмаєр стали символами нового автоспорту. Їхні заїзди на межі можливостей техніки і людини сформували образ гонщика як героя, але дедалі очевидніше стало інше: перемога залежить не лише від таланту пілота, але й від того, наскільки досконалим є автомобіль. ФердинандПорше уважно аналізував кожну гонку. Він особисто був присутній на заїздах, фіксував слабкі місця конструкцій та негайно вносив зміни. Інженери збільшували робочий об'єм двигунів, підвищували ступінь стиснення, експериментували з формою поршнів, удосконалювали системи охолодження. Було змінено розташування паливних баків, подовжено колісну базу, оптимізовано трансмісію. Все це нагадує те, що ми бачимо в сучасній Формулі-1. Сезони 35-36 років показали, що AutoUnion здатна на рівних боротися з Мерседес, а подекуди й перевершувати його. Серії перемог, рекорди швидкості, домінування на окремих трасах довели ефективність обраної технічної концепції. Центральномоторна компоновка, нижчі термічні навантаження та кращий баланс дали суттєву перевагу. Класична схема гоночного автомобіля із заднім або центральним розташуванням двигуна стала базовою для всіх подальших поколінь гоночної техніки. Саме цю компоновку ми бачимо в сучасних болідах Формули-1. Ідеї, закладені Фердинандом Порше в ту епоху, пережили десятиліття І дійшли до наших днів майже без змін у своїй філософії. Формула-1 не виникла раптово, вона стала логічним продовженням технічної, регламентної та інженерної еволюції, яка розпочалася ще у 1930-х роках. І ФердинандПорше був одним із тих, хто сформував цю еволюцію. Без його рішень, підходів і сміливих експериментів сучасний автоспорт виглядав би зовсім інакше. Коли сьогодні болід Формули-1 пролітає повз трибуни, в ньому живе спадщина тієї епохи. Спадщина, яка народилась багато років тому і була створена людьми, що не боялися йти проти звичних рішень. І серед них ім'я ФердинандаПорше займає особливе місце.